Доброго дня, Олесь, це Володимир Карагяур з вами. І два декілька буквально питань, довгих такі ось. Е, перше, це е, ось Майдан. Е, яким має бути порядок денний Майдану? Е, не питаючи про вимоги чи опозицію, а запитуючи про Майдан як соціальний феномен. Е, ви ж розумієте, що Майдан це та опозиція – це не зовсім тотожні поняття.
Ну, перше, я не є відсторонений аналітик, оглядач, я передовий учасник протягом цих двох з половиною місяців Майдану. Не входив і не входжу до жодних керівних структур, оргкомітетів, рад. А в той же час, як рядовий учасник, так само, як і десятки або сотні тисяч інших, ми беремо участь в різноманітних діях, все, що можемо робити. Тому і те, що можу говорити, це погляд не збоку, а погляд зсередини. Протягом цих двох з половиною місяців я брав на себе табу на критику персональну політиків, які причетні до цих дій, тому що революційні події, вони не передбачають публічних дискусій, які би могли піти на шкоду рухові і лише задовольнити інтереси опонентів. Дуже багато таких дискусій ми дозволяли собі до початку Майдану, а коли почався Майдан, я просто прийшов до штабу, запитав, яка там ділянка роботи, і все, все, що доручалось, виконав. Тому персональної критики від мене годі зараз чекати. Я можу лише сказати, що як соціальний справді і політичний феномен Майдан, з одного боку, це форма нападу, наступу на опонента, в даному випадку, випадку владу. А з іншого боку, це і форма захисту. І е, інших систем захисту на цей момент у людей, які долучені до активного протесту, просто немає. Не можуть їх захистити ані в інший юридичний спосіб, ані в політичний спосіб, в тому числі політичні партії. І це система самозахисту. Відповідно, якщо Майдан розійдеться, розійшовся, то кожного добили б з нас поодинці. Когось в під'їзді, в буквальному розумінні різали би і били би битами, когось податковими, когось звільняли з роботи. Тому Майдан – це система захисту.
І цю функцію він виконує, зрозуміло, що лише в обмеженому просторі. Знаєте, що навіть відійти за великий периметр, і вже є небезпека, що забирають людей за символіку Майдану. Я ж неодноразово був в різних судах, і, до речі, в СІЗО, і в лікарнях. І бачив, як хлопців, наприклад, затримали на Подолі. Формально у них було лише по два, по дві марлевих пов'язки і значок Euromaydan. А їм відразу почали пришивати масові заворушення.
Це тих студентів з Карпенка-Карого?
Це студенти, так. А, відповідно, захист відбувається, ну, більше в межах самого Майдану, але фракційна підтримка, дружня підтримка, вона продовжується фактично по всій Україні. От, чого не вистачає, і що потрібно розуміти під час кожної революції, що для будь-якої революції день без дій і день без активної завоювання нового простору – це день поразки. Тому для мене очевидно, що ем, кожен день повинна була бути активізація, і вона продовжує, має бути, відбуватися далі. Тому я був прихильником більш активних дій, мирних, але активних. Ще першого грудня вважав, що це було буквально три дні, коли влада м- була в стані розгубленості, тремтіли в буквальному розумінні руки у них. І е, було величезне співчуття до побитих е, у Києві, у киян е, в Києві, і можна було м, проводити більш активну політику, більш активні дії і сподіватися на успіх. На жаль, було, ну, прийнято інший концепт, але я не можу сказати, знов-таки, на жаль, це моє особисте переконання, не, не факт, що я правий. Можливо, правильніше, більш поміркована концепція. Тобто ми говоримо лише про власне відчуття і те, що ми можемо малювати різні алгоритми дій. Важливо, що при всій конкурентності політичних партій, при всіх розбіжностях, Майдан все-таки є єдиним цілим. І це потрібно розуміти. Тому, знов-таки, помилки було там, обзивати один одного там, провокаторів, коли Грушевського почалась більш активні дії. І дуже добре, через, через кілька днів прийшло розуміння, що у значної кількості політиків, що без цих би дій Янукович би не пішов би на жодні переговори. В цьому плані нормально, коли в будь-якого політичного тіла є різні крила. Є більш активна, радикальна, є більш політична для переговорного процесу, для виборчого і таке інше. Але потрібно розуміти, що це не окремі тіла, а це єдине тіло, просто з різними відгалуженнями. І от зараз тільки, ну, намацуються ці механізми Шукаються підходи. Цілком можливо, що проявляться і нові лідери, хоча за два з половиною місяці ми бачимо, що поки що цей процес пригальмований, тому що лідери потребують структур, ресурсів, а не лише гучних оплесків під час тієї чи іншої промови на, на трибуні. Тому процес він непростий, але з одного боку він надзвичайно позитивний, тому що на Майдан вийшло найкраще, найкраще, що є зараз в Україні. Воно в тій чи іншій формі, воно бере участь на Майдані або підтримує Майдан. З іншого боку, демократія, постійно підкреслюю цю фразу, демократії потрібно вчитися. І це процес дуже непростий. І не так легко а, нації, яка кількасот років була фактично в підбрюші різних імперій, а потім тоталітарного Радянського Союзу, вчитися цій демократії. Довіряти не лише словам, а довіряти діям.
Добре, а, наприклад, ось такий варіант. Якби не розігнали, якби стояв би, або, наприклад, не розігнали, а Майдан не спробував би очолити опозиція, чи видав би вже той неполітичний Майдан своїх нових лідерів за цей час, за два з половиною місяці, якби він стояв сам?
Якби не було розгону з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада, то громадський Майдан, в якому я теж брав участь як рядовий учасник з двадцять другого числа, він поступово зменшився, це факт. І най, ну, найбільше проблемно для нас, там, як учасників рядових, було те, що, скажімо, з тридцяти чоловік оргкомітету під час розгону, ну, ніхто не бачив, а хто залишився, чи було чергування. Тобто лідер – це ж не лише той, хто виступає з мікрофоном перед софітами телекамер.
Угу.
Лідер – це ще відповідальність, колосальна відповідальність. А, і ну, свого часу, нагадаю, що для того, щоб врятувати своїх людей з Української студентської спілки, коли почалася справа від трьох до п'яти років за закри... захоплення державних споруд, а, в, наприкінці дев'яностого року іншого шляху я не бачив, як, наприклад, написати заяву в прокуратуру, що я беру всю відповідальність на себе. Як керівник організації, це я придумав, це я організовував, я віддавав вказівку про захоплення Червоного корпусу університету. Відповідно, по них закривали справу більше, а мене почали викликати в прокуратуру, потім ка пе зе, потім Лук'янівка. Оце відповідальність лідера. А, бути зі своїми людьми, нести відповідальність, а не лише виступати біля мікрофону. А, і цьому теж треба вчитися. І, ну, очевидно, що зараз, ну, от, протягом цих всіх місяців, то більш яскраво проявляється, хто як себе поводить в, на барикадах безпосередньо. Ще раз кажу, потрібні різноманітні дії, різноманітні політики і для переговорів, і для барикад. І це і не завжди всі можуть очолювати, скажімо, там міністерство чи, чи бути главами адміністрації.
А ось, е, говорячи про це, ось з однієї з позитивних рис Майдану є консолідація всіх антисистемних сил, тих, е, хто хоче не тільки змін прізвища владі, а зміни системних. І ось якраз, е, звичайно, що більшість, хто про це говорить, не має уявлення, як ту систему змінювати. Проте у свій час е, той же правий сектор закликав усіх антисистемників від антифа до анархістів об'єднатися для боротьби. І справді, серед ультрас, які прийшли на Майдан, є і антифа. У ваш час, про який якраз ви говорите, на Майдані в дев'яностому році, це теж був анархістський намет, був е, Задіраки під чорним прапором. Але попри спробу е, е, консолідувати, е, ну, є й спроби роз'єднатись. Ось «Свобода» виганяє активістів на УНСО з Українського дому, нападає на анархістську сотню на Прорізній. Що це за партійні чистки, чи шкодить це загальній справі Майдану? Ось з вашого досвіду.
По-перше, коли ми проводили акції там студентські, у нас був абсолютний контроль дисципліни протягом всіх шістнадцяти днів не було жодних взагалі спроб змінити керівництво, вплинути керівництво. Тобто ті, хто не входив до Української студентської спілки або студентського братства, не мали можливості, права брати участь в дії, в керівництві, в переговорах і тому подібне. Хоча нам було всього там по двадцять з невеличким хвостиком років. І жодні намети, які там ставилися, навіть намети депутатів, скажімо, Степан Хмара з іншими депутатами, у них було, ми ставили умови. От хочете допомогти, от вам намет, от спальник, можете годувати, от вам мікрофон, можете говорити скільки завгодно. Але керівництво тільки наше, ми тільки приймаємо рішення, ми тільки ведемо переговори. Все. І тільки на таких умовах у нас ми долучали представників будь-яких організацій. Значить, щодо перших днів на Грушевського, я вам скажу, що там не було єдиного керівного центру. І в цьому був мінус, в цьому був плюс. Величезний мінус, бо ну, здавалося, що немає єдиного центру для прийняття рішень. Це заважає наступальності і іноді там діям під час маневрів. Можу сказати, дев'ятнадцятого я був в Харкові на запрошення Жадана їздив, там виступав на Euromaydan, а з двадцятого числа був постійно на, якраз на Грушевського. От. Але той же самий мінус, він виявився і плюсом, тому що якщо є один лідер на той момент, його легше а, Вбити, посадити, перетягнути, підкупити. Там не було лідерів. Я ну, спілкувався з багатьма групами. Вони належали зараз, є одна з більш таких розпіарених відомих структур. На той момент, от перші дні, там такого не було. Повірте, були групи людей, які, наприклад, з одного двору, хлопці з київського двору прийшли і чинили активні дії, не буду зараз казати, які, або інші з одного курсу прийшли, або кілька груп, які вже сформувалися прямо там, достатньо а, саме в ці там години. І вони на той момент не підпорядковувалися жодній організації. Вони бажали активних дій. І ем, це бажання, воно призводило до співпраці з іншими. Так, на той момент туди міг потрапити представник будь-якої структури, гуртка, незалежно від напрямку правий і лівий. До речі, щодо правих і лівих, от дев'ятнадцятого числа я бачу, коли міліція засилала для дискредитації Харківського Євромайдана неонацистів, які кричали там «Хайль Гітлер», і потім спілкувалися з міліціонером, бо це були на, це був їхній такий спеціальний провокативний загін. І потім бачив, як вони зіштовхнулися вже після Євромайдану з ліваками, які були однією з частиною Харківського Євромайдану. І потім мені доводилось їхати ще в одне з відділень харківської міліції, бо одного з лівака, з ліваків за заявою, за там, доносом одного з цих неонацистів от, затримали, тому що той чинив опір. То була заява трохи не там про побиття. Я їздив для того, щоб допомогти звільнити хлопців. Хлопця такі випустили. А це веду до чого? Що е, розподіл, який е, у нас дуже часто відбувався там на лівих, на правих, е, він не завжди відбиває сутність е, ставлення до, до цінностей. Тому що лівий і правий в Європі може бути означати ставлення до великого капіталу. Ось. А тут йде мова про добро і зло. І ті, хто на Майдані, це в а, така от в рафінованому вигляді добро. З теж з відтінками політичними, ідеологічними, особистими розбіжностями. А проти нас є зло. А, не тільки тому, що вони визискують свій народ, а, Тому що вони за своєю психологією антилюдські, антигуманні, і дії міліції, вони цьому свідчать. Вони садистські, вони спрямовані на нанесення, спеціальне нанесення травм а от своїм політичним опонентам. Я тому постійно кажу, що Беркут – це фашистська організація, тому що фашистська організація – це організація, яка використовує силові дії проти своїх політичних опонентів. Нагадаю, що у Беркута є інструкція, що по голові, от, по животу не можна бити, але вони спеціально це роблять, і скільки я їздив по лікарнях і, і судах, ну, я ж бачу це закриті черепно-мозгові травми. Цілеспрямовані дії. Після того замість службового розслідування їм дають заохочення. Тобто вони ще більш посилюють свої садистські дії. Це, це ознака цієї влади. Тобто неповага до людини, готовність вбити, вбивати. Це, це є зло. В цьому плані, хто проти цього зла, чи лівий, чи правий, він має можливість стати на бік добра. Щодо розбіжностей є, але я не хотів би на них зосереджувати увагу. Мені подобається позиція керівника Волинської сотні, називається Волинська Січ, Павла Данильчука. Його хлопці потрапили не просто під роздачу, а вони отримали поранення, поранення травматичне від травматичних пістолетів під час, ну, так званого звільнення О П К. А ось вони належали до, не належали до спільної справи, яка займала це приміщення, належала до однієї з сотень самооборони, яка там була потім після того ж розквартирована для того, щоб грітися. От. І під час звільнення вони отримали травматичне поранення, ще раз кажу, використання зброї. А, можна було з того зробити теоретично <clears throat> скандал, величезні розборки. А ось, а вони повелися гідно, вони сказали, ну, по-перше, зрозуміло, що зробили все для того, щоб вилікувати свої. А, і а, щоб унеможливити в подальшому такі, ну, страшні непорозуміння, а, безперечно, вони про це сказали публічно, але в той же час а, третій посил, що і публічно Павло Данильчук підтвердив, що ніяких там після того ворожнечі з свободою все рівно не будуть, вони подають руку дружби, тому що зараз ми там всі по один бік барикад, і нам потрібно зосереджувати свої зусилля на єднанні проти спільного ворога. Зрозуміло, що треба не допускати такі е, прикрі інциденти в подальшому, але потрібно вчитися співпрацювати, е, допомагати один одному. А, а нагадаю, що в нашому роз'єднанні зацікавлена лише влада.
А ось повертаючись до Харкова, як, як би ви порадили шукати підтримки на Східній Україні? Адже гасла і взагалі естетика свободи не є тою частиною, з якою, з якою варто йти на, на Схід, і з якими ідеями варто йти на Східну Україну?
Ну, по-перше, переді мною на тому ж мітингу виступали Батьківщинець Аваков і е, Свободівець Швайка. І всіх їх, е, я позафракційний, і всіх нормально їх сприймали. А, от, е, тобто до мене і то більше запитання, ніж там до них. Тобто я думаю, що абсолютно нормально можна йти представникам різних політичних партій. Питання, як будувати а, свої не лише там передвиборчі кампанії, а своє спілкування з представниками кожного регіону. Я взагалі вважаю, що проблема не в конкретній там партії, а в тому, що ми загалом недоопрацьовуємо і не лише зі Сходом Півднем, а в інформаційній е, політиці. Я ж брав участь ще в, з кінця вісімдесятих в, в цих революційних подіях, і не лише української студентської спілці. І пам'ятаю, як Народний рух України завалював країну листівками і газетами. А, там ксерокси не замовкали в, в приміщенні. Зараз же і вся ця е, величезна кількість інформаційна така кампанія була значною мірою спрямована на схід південь. Окрім того, ми їздили туди спеціально. Більше говорять про ланцюг Івано-Франківськ, Львів, Київ, але, нагадаю, було п'ятсотріччя святкування козацтва на Дніпропетровщині, Запоріжжі, тобто були такі виїзні спеціальні поїздки, і величезна кількість газет і листівок. Зараз, що було помітно в Харкові, лише кілька там сотень листівок, які роздаються на Майдані, це замало, потрібно сотні тисяч для того, щоб було хоча б поінформоване місто. Скажу, що це не вистачає і в Києві. Тут роздають безкоштовно газети наших опонентів. А, а таке враження, що ну, тут іде сподівання, що через інтернет і так всі, вся Україна знає про ситуацію на Майдані. Це не так. Значною мірою простір інформаційний монополізований провладними проросійськими силами. Доступ до інформації чесної є мінімальним. І просто потрібно збільшувати свою діяльність інформації. Мені здається, що один з найбільш важливих відділів, який мав би бути в штабі Майдану, це інформаційний. І кожен день повинна випускатися листівка велетенськими тиражами і розповсюджуватися. Більша увага, здається, приділяється сцені і виступам на сцені, а це агітація вже загітованих.
Ну, ті, хто приходять на Майдан, це і так наша умовна група підтримки, ті, хто або активно діють, або співчувають. А потрібно боротися за тих, хто нейтральний або не володіє інформацією. От до них потрібно йти. Всі проекти, які є зараз в інтернеті, ем, або навіть ті, що ем, є на телебаченні, але з дуже чітко окресленою вже аудиторією. Цього недостатньо. Потрібно боротися за тих, хто ще не володіє цією інформацією. До них потрібно йти. Не треба сподіватися, що вони самі з якоїсь радості от прийдуть і е, до вас.
Ну, тобто, Майдан — це великою мірою те, про що говорять, це є інформаційна війна, яку поки що там завдяки тому, що досить низьке проникнення інтернету, там на тому самому Сході Майдан програє, на сході України.
Ну, не скажу, що взагалі Майдан – це війна. Ні, це, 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 це не зовсім правильний посил. Просто проти Майдана, використов...
Ну, я маю на увазі медійну війну саме.
проти Майдана використовують різні технології, і не лише там залякання, провокація, а в тому числі інформаційна блокада і маніпуляції з мас-медіа. В цьому плані потрібно, безперечно, думати про поширення власної інформації. Просто так вона не буде доходити до людей. Це не є війна, це, це безперечна боротьба. Але це не війна там з власним народом. Ні, це боротьба за доступ до правдивої інформації.
Добре, дуже дякую вам за інтерв'ю.